Hyundai i тридцять в кадрі, багато за нього запитували. Давайте зараз детально в двох словах пройдуся, що за автомобіль. дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, один з найнадійніших дизельних двигунів компанії Kia Hyundai. Автомобіль має механіку на шість передач, кузов універсал, п'ять місць і непогану комплектацію, двісті двадцять сім тисяч оригінального пробігу, пригнаний зі Швейцарії. А, давайте що в нього? В нього є два підкраса, шматок арки, шматок дверки е, з правої сторони. В комплектації має Д Х О, підсвітка зони повороту, лінзована оптика, передні та задні парктрони. А, так, що ще? Чотири електросклопідйомники автоматичні, бачите, всі. Складання регулювання підігрів дзеркал, повний електропакет, шкіряне кермо, круїз-контроль на кермі, управління магнітолкою на кермі, Bluetooth, звичайно, що присутній, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, аукс, Bluetooth, ці всі речі присутні, і флешечка також є. Два ключика, як ви бачите. Датчик світла, сенсор дощу, тут система старт-стоп, управління парктронами і система відключення курсової стабілізації, підлокітник, два підстаканника, ніша під телефон, навіть під декілька телефонів, дуже, ну, можна сказати, що грамотно зроблено. Ергономіка просто чудова, велике місце під воду. Автомобіль ергономічно правильно побудований. Тут також є, бачите, під всі абсолютно потреби, які вам будуть в дорозі. Буде в дорозі вас досить класно виручати. Тут є підстаканники також, є ізофікси, в багажник багато місця. Є подвійна така цікава підлога, є пінокомпресор. Підлога, бачите, багажник і без того досить величезний. Хто конкурент цьому автомобілю? Ну тут вже певно, що можна говорити про четвертий Меган, все ж таки не про третій. Але може й про третій. Бачите, пінокомпресор, велика підлога, можна положити докатку і подвійна, подвійна підлога з такими от величезними нішами. Тут ніша можна багато що покласти. Є резиновий коврик в багажнику. З нюансів косметичних я сказав. Ця дверка і ця арка, шматочок фарбований. В загальному автомобіль ніби виглядає непогано. Також є вм'ятинка вон на передньому правому крилі. Декілька сколів на капоті. Автомобіль, в принципі, не новий, але стан прикольний. Ходова бомба, клімат-контроль працює добре. Ціна цієї автівки, друзі, вісім тисяч вісімсот баксів, кому цікаво. тринадцятий рік, місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Хто хоче приїхати до нас на майданчик, можемо поміняти на будь-який ваш автомобіль. Можемо, звичайно, що цей автомобіль Продати вам в кредит або в лізинг. Будь-які форми, в принципі, співпраці нас цікавлять. Цікаво, приїжджайте. Місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, досить багато автомобілів. Хюндайчик в прикольному стані, як на мене. Цікаво, прийдьте, перевірте, беріть свого експерта, пробіг перевірений, а він-код я мав вам ще надати. Так, зараз я документи. Десь у нас були тут папіри. Сертифікат готовий, до речі, можна просто поїхати автомобіль і зареєструвати. Будь ласка, він-код, сьомий місяць тринадцятого року. Давайте так вам покажу, щоб ви зафіксували. Поставте на паузу, пробийте по базах. дев'яносто чотири кіловати, до речі, дуже потужний двигун. Як для один і шість, дубасить він, дай дорогу. Їде дуже круто. Зараз я вам покажу підкапотний простір. Також під капотом не мито. Так що, вибачайте, не хотіли чіпати його мити, хоча, в принципі, напевно, поверху пластмаси треба позмивати, бо вже аж воно неприємно самому, що там є бруд. Ну, але це все робочий, робочий стан просто, бачите. Просто потрібно помити легенько от проємчики, помити, помити пластмаси, повитирати, змити водою, щоб приємно було навіть оливу перевірити. Ну і кришку цю теж сполоснути. Але не мито, все в оригіналі. Як ви бачите, антифриз на рівні. Якось так. Самий надійний дизельний двигун компанії Kia Hyundai. Цікаво, друзі, набирайте. Він на зимових, правда, колесах, але стан гуми дуже і дуже непоганий. Тонований. Повторюсь, тринадцятий рік, один і шість дизель. Автомобіль має двісті двадцять сім пробігу, механіку на шість передач, непогану комплектацію, скомбінована шкіра салон, передній задній парктрон, круїз-контроль, двохзонна кліма, підігрів сидінь, датчик світла, сенсор дощу, два ключі, курсова стабілізація, шість подушок аербек. За ці гроші хороша сімейна автівка. Цікаво, набирайте. Місто Рівне, вулиця Млинівська, три А, обмін на ваш автомобіль або, звичайно, з вашою або з нашою доплатою, лізинг, кредитування, все це у нас також доступно. Місто Рівне, Млинівська, три А. От у нас доступні всі групи. Навіть якщо у нас немає на місці, ви можете по телефону будь-якому набрати. Ми в зоні досяжності десяти-п'ятнадцяти хвилин приїдемо, покажемо будь-яку з наявних цих автомобілів. У нас тут є їх досить багато.
Є два Дастера. Можна з цього щось вибрати. Є Кашкай дуже класний, є. Та є з чого вибрати, є різні автомобілі на різні бюджети. І зараз дуже-дуже щільненько веземо автоматичні коробки передач. Буде зараз дуже багато автомобілів на автоматичних коробках, універсали, хетчбеки, все таке решта. Тому приїжджайте на перегляди, і будуть автомобілі на автоматах до п'яти, від п'яти до восьми тисяч доларів. Тому, якщо цікаво, Рівне, Млинівська.